Філія комп'ютерної академії «Шаг» в місті Кропивницькому знаходиться в комфортабельному бізнес-центрі «Єлисаветград» в центрі міста. Запрошую всіх на екскурсію. З 2019 року ми навчаємо дорослих професійній комп'ютерній освіті в напрямках розробка програмного забезпечення, комп'ютерна графіка і дизайн. А також ми навчаємо малюків шкільного віку від 7 до 15 років в малій комп'ютерній академії. Перше знайомство з комп'ютерною академією наших майбутніх студентів відбувається в приймальній комісії. Тут наші менеджери надають кваліфіковані консультації, знайомлять майбутніх студентів із програмою навчання і допомагають зробити свій перший крок в IT. Окремий підрозділ комп'ютерної академії – це навчальна частина. Менеджер навчального процесу Кондратюк Валентина щоденно слідкує за дотриманням викладачами і студентами вимог навчального процесу і забезпечує високу якість комп'ютерної освіти в місті Кропивницькому. В комфортних навчальних аудиторіях займаються дорослі і юні студенти. Наші групи невеликого розміру, вони поміщають від 10 до 15 студентів, і викладач має можливість протягом занять кожному уділити належну увагу. За 2 роки існування комп'ютерної академії в місті Кропивницькому ми зібрали вже більше 500 студентів. І на сьогоднішній день ми не можемо помістити всіх бажаючих в існуючій аудиторії, тому ми розширяємось. У вересні 2021 року нові комфортабельні аудиторії зустрінуть наших студентів. До кінця навчального року ми плануємо збільшити кількість наших студентів до 1000 осіб. Перерви між заняттями наші студенти полюбляють проводити в зоні відпочинку бізнес-центру. Це внутрішній дворик із класними умовами, де можна випити каву і поспілкуватися зі своїми колегами. Якщо ви мрієте змінити своє життя на краще, почніть з навчання. Всіх запрошую зробити свій перший крок з Академією «Шаг».